Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. От дійсно, принцип розділяй та володарюй працює завжди. Якщо хочеш сховати якісь серйозні речі або щоб на них не звернули ніякої уваги, тоді вигадай просто якусь таку ахінею, щоб неї затьмарити все, що завгодно. Зокрема, те, що новим законопроєктом передбачена можливість мобілізувати осіб з вісімнадцяти років. Здивовані? Я теж. Тож заварюйте американо, розповідаю, як завжди, коротко і по суті, де це все заникали. А якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі, телеграм-канал, буде цікаво. Трюк влади. У грудні з'являється законопроект про мобілізацію, в якому пропонується блокування рахунків осіб, які не стануть на військовий облік. Соцмережі просто вибухнули. Частина народних обранців одразу заявила про якусь дурість, а дискусії з даного приводу точаться і не припиняються до сьогодні. Які це дало результати? Січень став рекордним місяцем за зняттям готівки, перевершивши навіть планку перших місяців повномасштабного вторгнення. А всі, хто працював легально, різко захотіли отримувати заробітну плату в конвертах. Ну, нормальну таку послугу зробили для економіки. Визнаю, я теж купився на цей трюк, але продовжував все ж таки підчитувати проєкт, щоб зрозуміти, де ж все ж таки заховали цю голку. І ось недавно знайшов пропоновані зміни. Відповідно до частини один статті п'ятнадцять Закону України про військовий обов'язок та військову службу пропонується направляти на про-, на проходження базової військової служби громадян чоловічої статі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони обиратимуть рік проходження базової військової служби до досягнення ними двадцяти чотирьох років. Згідно з підпунктом один частини один статті тридцять сім того ж закону, на облік беруть призовники віком до двадцяти п'яти років. Ви скажете, так що ж, тут же ж все гаразд, чого ти кіпішуєш? А глянемо трохи далі. І там побачимо, що під пунктом два на облік вже ставлять військовозобов'язаних, тобто тих призовників, які пройшли базову загальну військову підготовку. А тепер поясню це простими словами. Якщо чоловік, наприклад, з вісімнадцяти там, там, до двадцяти чотирьох років, бувши призовником, пройшов базову військову підготовку, тоді він стає автоматично військово зобов'язаним та може бути мобілізованим. А нам з усіх рупорів кричать, що мобілізуватимуть лише з двадцяти п'яти років. От кому вірити? Чекаю на ваші коментарі, поширення. Про це все повинні дізнатися якомога більше людей, щоб дану норму не проштовхнули. Всім дякую за увагу.